Як, скільки давати дітям кишенькових грошей? Адже правильний підхід допоможе дитині відповідально почати ставитись до своїх фінансів. Коли почати дитині давати перші кишенькові гроші? Багато експертів радять починати це робити з п'яти-семи років, або точно коли дитина йде в перший клас. Саме в цей час вона зможе навчитися зробити базові фінансові рішення, навчитися керувати своїми першими коштами, і точно в неї вже буде інтерес, тому що вона буде бачити, як це роблять її однолітки. Навіщо ж давати дитині гроші? Перше, ви навчите її відповідальності. Дитина буде розуміти, що в неї з'являються певні активи, вона буде вчитися ними розпоряджатися та планувати свої витрати. Друге, розуміння цінності грошей. Коли в малюка з'являються перші гроші, він починає розуміти, що вони мають певну межу і мають певний обмежений ресурс, тому він буде їх цінувати. Третє. Формуємо перші якісні фінансові звички. Коли у дитини з'являються перші кишенькові, вона вчиться планувати, накопичувати, заощаджувати та використовувати на свої цілі. Скільки ж давати дитині кишенькових грошей? Все залежить від того, де ви зараз знаходитесь, від фінансового стану вашої родини та від віку дитини. До п'яти років бажано дитині видавати суму на день, яка дорівнює тому, що вона полюбляє. Наприклад, булочка, сок чи якась цукерка. І щоб дитина робила цю покупку самостійно. Шановні батьки, ваші діти прагнуть знань, які їм стануть в нагоді в реальному житті. Ми хочемо вас запросити на курс для підлітків «Інвестиції та фінансове планування життя». Його розробниками є інвестори-практики, фінансові планери компанії iPlan.ua. В простих та доступних заняттях ми пояснюємо дітям основи фінансової грамотності, постановки та планування цілей, а також вчимо інвестуванню. Це точно те, що дитина може використати в незалежності від того, яку вона професію обере в своєму майбутньому. Ми відкриваємо передзапис на наступний потік нашого навчання. Приєднуйтесь за посиланням в описі під цим відео. Якщо вашій дитині більше п'яти років і хоча б до восьми, варто видавати до ста гривень на день. Так вона навчиться планувати більші покупки. І якщо ваша дитина підліток або старшого віку, бажано видавати таку суму на день, щоб вона вже могла не тільки витрачати на себе, а ще й задумуватись про накопичення. Розмір кожна родина обирає особисто, виходячи з вашої життєвої ситуації. Як же видавати кишенькові гроші? Є декілька умов. Кишенькові гроші варто надавати регулярно, раз на тиждень або на місяць. Вони точно мають бути без додаткових обов'язків. Кишенькові гроші – це не винагорода за хороші оцінки чи певні здобутки вашої дитини. Це той тренажер, на якому вона тренується навчитися керувати своїми особистими фінансами. І точно варто видавати кишенькові гроші з певним обговоренням. Сядьте разом, проговоріть з дитиною, як вона планує розподілити те, що вона отримає, і допоможіть їй гарно спланувати її особистий бюджет. Щоб зробити процес цікавим, можна завести вдома три скарбнички. І нехай вони будуть для поточних витрат, для накопичення і для розваг. Також частину кишенькових грошей можна витрачати на благодійність. Якщо дитина хоче зробити добро, не обмежуйте її в цих витратах. Це формує в неї соціально відповідальну поведінку. Перша кишенькова готівка – це не просто гроші, а інструмент для навчання.
Важливо дати своїй дитині навчитися приймати самостійні фінансові рішення та бачити наслідки своїх витрат. А з якого віку ви почали надавати своїм дітям кишенькові гроші? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалось відео, лайк, підписка на канал і до нових зустрічей!